Добрий день, з вами.
Всем привет!
Всім привіт!
<laughs> Всім привіт!
З вами Діанде і Викола Коста.
Коля.
Костя.
І я не.
<laughs> Я не.
И черный Ваня.
Чорний Ваня.
Ні.
Так, сегодня у нас на обзоре вот такая вот машиночка Janome.
Какая Джона блядь?
Вона не Джинаме.
Ой.
Сайту Джинаме.
Короче, вот такая вот машиночка у нас сегодня на распаковке.
А чё она так хуёво все?
Bernina Bernette, модель FunLock B44.
Француженка якась.
Вот. Девочки, мы у Вали.
Обана, ё-моё. О, вон теж магнітики поставили. Ще й три. На.
Завжди з любов'ю.
А что это?
Мені теж такий магнітик дарували.
Чей три, поняла? Ну.
Зачем ты забрала? Она забрала магнитик, смотрите.
Бо тут.
Блять, какая она прикольная, ебать её в рот.
<laughs> Дивіться інструкція.
Забирай, забирай цен.
Ну, тут. Ой, Яночка.
Смотрите, какая красивая, боже.
Ой, как круто, ебать, красиво.
Воно так пахне. Ой.
Ну, пластиком пахнет.
Круто.
Вообще разъеб.
Китайцями.
Вона така, ну, моцна. Супер.
Круто вообще.
Якісний пластик.
Так, дивіться, тканинка подарунок.
Шершавенький
Ну, непогано, слухайте.
Ну, очень круто.
Угу.
Посмотри, тут сразу и для иголок, и тут для этих, и
Дивіться, як голочки круто стоять.
Как удобно, чтобы
для
Інструментики одразу всі.
оно там не валялось все.
щипцов.
Воно буде все в пилюці, на жаль.
Ну, понятно.
Органайзер.
Дивіться, яка штучка. Що? А! Колюче, сука. Колюче.
А вот это что такое?
Це голка. А, це, походу, голку заправляти. Боже, як боляче, я кольнулась. Дивіться, голочки, які класні, супер.
Ну, супер. Иголочки, короче.
80-ка.
И нам в комплекте положили вот такие вот, смотрите.
Щеточки.
5 пачечок.
Раз, два, три, четыре, пять. Пять иголочки.
Закривай.
Круто.
Тут, не, оно просто, типа, его вот так поднять, и оно само.
Ниточки добре так прораблені.
Ну, не треба так клацати.
Не надо?
Угу. Нитко-натягувачі на всю, ну, кожну ниточку, на всі чотири ниточки. Так, тут у нас регуляція ширини стібка. Угу. Це у нас просто махове колесо. Так, тут ми регулюємо, напевно, натиск лапки, я так бачу, чи що.
Да, да.
Тут у нас розтяжімість тканини. От воно таке буде або хвилясте, або рівненьке. Тут ми регулюємо ширину самої строчки. Можна буде робити роликовий шов, а можна, звичайно, обметувати. От. Тут ми забираємо ніж, тут ми його включаємо. От.
Лапка. А, супер. О, так,
А что оно отдельно? А, вот оно так.
дивіться, кошечок.
Вот это высовывается.
Сейчас тобі дам эти, чтобы ниточки держались.
І смітничок.
А це кудись сюди. А, это чехлец.
Чехлец.
Та, це чехол.
Офигеть. А он просто типа натягивается и все, да?
Угу.
Ну, даже не на професійній машинці, там просто пакет.
А як воно так?
А тут смотрите какой.
А чому воно так странно тут?
Ну-ну-ну.
Ну, наче тут має бути дирочка для того, щоб брати за ручку.
Ну, може, виколупати його надо.
Странно. Це походу по бажанню.
Видавить.
Ну, пока не будем трогать.
Угу, коробочка з інструментами. Угу.
Мгм. Для этих ниточек всякая штучка.
Для ниточок раз, для ниточок два.
О, отверточка.
Викрутка. Ще якась хуйня. Ой, ніж запасний, вибачте.
Ну, да. Ну и все. И на этом, пожалуй, все.
Вот. І це смітничок такий.
Вот так вот выглядит в чехольчике. Вот так. А, вуаля.
Вау!
І працюєш. Все.
Просто красунечка. Фанлок.
Руки.
Хі-хі-хі-хі-хі.
На, покажи, сколько стоило.
Коштувала нам ну, вам ця покупка от таку суму гривень.
А ну, киш. Вся роскошь.
Вау.
Гривень.
Все, давайте пробний старт. Так, зараз буде перша спроба.
Корзинку ты не хочешь?
А ну дивимося, що у нас вийшло.
Как они?
Вау.
А тут скорость одна, да?
Ну, треба буде відрегулювати нижню.
Угу.
Всі треба. А так супер, просто супер. Акуратніше. Повільніше йде просто. Все, поїхало. А ну показуй, що тобі вийшло.
Ну, хорошо получилось.
З іншої. Угу. Ну, треба чуть-чуть регуляції зайнятися, і так загалом буде супер. Вау, просто супер.